Курорт у Свидовці не будуватимуть. У касаційному адміністративному суді, який є складовою частиною Верховного суду, заборонили зведення цього спортивно-оздоровчого об'єкта в Закарпатській та Івано-Франківській областях. Креслення сучасного гірськолижного курорту створили ще десять років тому. За задумом, комплекс мав би об'єднати рекреаційні зони Карпат. У перспективі розробники цього проекту разом з іншими курортами на кшталт Буковелю збиралися подати заявку на проведення зимових Олімпійських ігор. Під зведення курорту місцеві ради виділили землю. Власне, це рішення і оскаржили троє громадян та природоохоронна організація. За їхньою версією, забудова Карпат мала би згубні наслідки для екології. Своєю чергою місцеві громади навпаки наполягали на будівництві курорту, бо вважають, що лише розвиток рекреації – найперспективніший напрямок зростання економіки в цьому регіоні. Суди тривали кілька років, різні інстанції почергово ставали то на бік громади, то скаржників. Сьогодні у Верховному суді в присутності представників місцевих громад судді стали на бік скаржників і заборонили будівництво. Проте голови громад пообіцяли знайти нові законні підстави для спорудження курорту.
Позивачами по нашій справі є три власники деревообробної галузі, три власники пілорам, які більше двадцяти років займаються цією діяльністю, і абсурдом є те, що е, спосіб їх збагачення є саме вирубка деревини, а вони звинувачують громади і районні адміністрації в тому, що ті мали намір винищити ліси.
Ми почнемо подібні проекти з нуля, то ми будемо діяти в строгій відповідності до закону. Крім того, після навіть цей проект, після оцінки впливу на довкілля, теж мав проходити громадські слухання серед людей. І саме за людьми, нашими мешканцями нашої громади, має бути останнє слово.